Під врожай 2025 року господарствами усіх категорій на підконтрольній Україні території Запорізької області посіяно озимих зернових культур на площі 111 тисяч гектарів, на 3,7 тисяч гектарів більше, ніж під врожай 2024 року. Крім того, посіяно озимого ріпаку на площі 29,7 тисяч гектарів, що на 1800 гектарів менше, ніж під врожай 2024 року. Навесні поточного року додатково було посіяно ярих зернових та зернобобових культур на площі 17,9 тисяч гектарів та технічних культур на площі 101,4 тисячі гектарів. Вся посівна площа зернових та технічних культур у 2025 році склала 261 тисяча гектарів, що на 18,2 тисячі гектарів менше, ніж під врожай 2024 року. Основними причинами недосіву стали екстремальний дефіцит вологи восени та взимку, збільшення площ обстрілів внаслідок збройної агресії Російської Федерації, на яких неможливо проводити посіви сільськогосподарських культур. Весняні заморозки, які сталися в першій декаді квітня поточного року. Внаслідок заморозків пошкоджено і та втрачено посівів зернових, зернобобових та технічних культур на площі 1810 гектарів. Багаторічні насадження пошкоджені на площі 283 гектари. Заморозки призвели до недобору врожаю сільськогосподарських культур. В області стартувала зернозбиральна кампанія 2025 року. Всього очікується зібрати ранніх зернових – це ячмінь, пшениця, жито, овес, зернобобові, горох та технічні культури ріпак, кукуруза, гірчиця, лін на площі 153,7 тисяч гектарів. На збирання врожаю було задіяно 400 комбайнів. Середня навантаженість на один комбайн складає 320 гектарів. Наразі на звітну дату ранні зернові обмолочені на площі 1118 гектарів, намолочено 3009 тонн зерна при врожайності 26,9 центнерів з 1 гектара. Крім того, озимий ріпак зібрано на площі 80 гектарів, намолочено 120 тонн, урожайність становить 15 центнерів на гектар. Стимулюючим фактором проведення збиральних робіт на території Запорізької області стали опади у вигляді дощу. Через це аграрії деяких господарств призупинили збір зернових. За сприятливих погодних умов повномасштабне збирання планується розпочатися на наступному тижні. Прогнози щодо валового збору зернових є дещо суперечливими. В деяких господарствах очікується зниження врожаю зернових порівняно з 2024 роком, особливо через весняні заморозки. Прогнози можуть змінюватися залежно від погодних умов, ситуації на фронті та інших факторів. Попри це, потреба продовольчого зерна буде забезпечена в повному обсязі.